Вчора була Сполучені Штати, позавчора була Велика Британія, сьогодні Іспанія. <laughs> Дзвонять, пишуть пропозиції, різна допомога. Ну, я ж просто волонтерка не перший день. У дві тисячі сімнадцятому році я була на стажуванні у Польщі, зокрема у Варшавському університеті, і побачила там, що в них при університеті, а це один з кращих польських вузів, створений волонтеріат університету. Мені дуже сподобалася ця ідея, і, власне, по поверненню я поспілкувалася з колегами, з керівництвом, з студентами, і ця ідея була підтримана. І, власне, ми при Центрі сталого розвитку, яким я займаюся, вирішили ініціювати створення такого загального університетського волонтеріату. З початком війни ми дуже швидко зорганізувалися, скоординували, що нам діяти і як. Тобто кожен із нас вже мав певний досвід волонтерської роботи, хтось більше, хтось менше, але головне, що це були люди, які готові були, незважаючи на різні обставини, включитися у допомогу і в роботу, яка зараз необхідна. Спочатку зорієнтували свою увагу на прийом переселенців декілька перших днів, але потім почали плести сітки, потім до нас почали звертатися військові, як цілісно організовано, так і по окремі особи, да, по тих чи інших питаннях. І фактично ми зрозуміли і почали у всіх напрямках організовувати роботу. Зараз це і волонтерський штаб, волонтерський центр, де ми організовуємо всіляку допомогу по різних напрямках, по різних фронтах роботи, якої зараз потребують. Тут, бачите, сітку плетуть. Сітка в нас зараз, вже ми саму сітку також племо, плетемо самостійно. Різні у нас техніки є плетіння е, сітки, і таким чином уже далі робимо захисну сітку для військових під їхні потреби. Це є різного розміру сітки, але, звичайно, чим більше, тим краще, тому ми намагаємося робити тут невеличкими кусочками, а потім їх зшиваємо для того, щоб був більший розмір.
Є цільові допомоги, до нас звертаються там жителі окремих міст, представники громад або організацій, які там знаходяться, і вони вже готують, ми їм по списку готуємо те, що вони потребують. То можна бачити, що коробки є підписані: взуття, дитячий одяг, іграшки, там, памперси, засоби гігієни, печиво. І таким чином вже далі групуємо по потребі, куди що має їхати. Бо мені здається, на превеликий жаль, багато українців себе не ідентифікували українцями у всіх значеннях цього слова. І саме через це у нас часто були проблеми. От якщо ми дійсно після цього всі зрозуміємо, що ми є українська нація, а не просто громадяни, які живуть на тій чи іншій території, ну ніби там однакові за національністю, але дуже важливо розуміти, хто ми є в такому більш глобальному масштабі.